Вітаю вас, шановне товариство! Зверніть увагу на ту кількість ПТС, котра у мене зараз є. Так, я апнув 10 тисяч ммр. Вдалося у мене це з третього разу.
Artlist.io.
Два рази я був в кроці буквально від того, щоб апнути. Один раз мені не вистачило 8 ммр до 10к, я лузанув гру і піймав лустрік. Інший раз мені не вистачило 3 ммр для того, щоб апнути 10к, і я знову піймав цей клятий лустрік. Ну це просто максимальне неподобство було, як на мене.
Music licensing reimagined.
Я вже зневірився, але от поки мій комп фіксили, я все ж таки на ноуті зміг це апнути. Детальніше я потім розкажу в якомусь окремому відосі, якісь поради дам, як це можливо зробити, як взагалі можливо апнути рейтинг, бо у мене достатньо довгий період було таке, що ну я взагалі скатився, у мене було там 9К, навіть менше 9К, довго не міг апнути. В один момент, спочатку повномасштабної війни, було 8 до 8 я впав, потім 9, і на 9К я, ну, коротше, туди-сюди падав, вигравав, знову горів, і все це взагалі деструктивно максимально було, але потім зміг зібратися і апнув.
Artlist.io.
Це окреме відео, думаю, на наступному тижні зроблю, а тут я буду розповідати вам, як я виграв, чому я пікнув Некрофоза, на котрому я доволі таки рідко граю, і сподіваюсь, вам це допоможе, бо іноді ситуативний герой на кшталт Некрофоза, про котрого буде це відео, є дуже позитивним персонажем зараз в доті, да й потужним насправді, на будь-яку core-роль.
Music licensing reimagined.
Перш за все, давайте розпочнемо, чому зараз NECROPHOS доволі таки непоганий герой. Ну, в цій грі я бачив Кентавра, Брістлбека, пікнутих в першій стадії, де і в цілому проти Бріста це ідеальний персонаж. Ну і як наслідок, що виявилось те, що я грав проти Спектри, Death Prophet на міду, тобто це ідеальний персонаж, котрого складно вбити.
Artlist.io.
Проти Спектри він все життя був дуже потужним героєм на лінії і по грі, а тим паче ще у мене є Oracle, котрий доволі таки сильний персонаж, котрий може мене засейвити у тімфайті, за рахунок чого у мене буде там full HP, ну типу це комбінація просто одна з найсильніших з Некрофозом.
Music licensing reimagined.
Тобто бонусний сейв, він і так сейвить, по суті, себе, хиляє героїв, але якщо ви дивилися, наприклад, матч між Геймінг-гладіаторами і командою Тундра, то ви там бачили, що... Стоп, чи це Геймінг-гладіатори і команда Evil Geniuses, вибачаюсь, там вони у Evil Geniuses перемогли на The International, і там у них була комба Некрофоза на міду від Квіна і Дазл від Ейса, котрий був на офлейні, нікого взагалі неможливо було вбити в тімфайті. Цей NECROPHOS за рахунок цього білда, котрий я зараз буду розповідати вам в цій грі, він взагалі хай йому грець скільки робив. Ну і плюс я пікнув його з Ніксом, бо Нікс це сміття, а не герой на лінії, тому треба якогось дуже потужного персонажа, тим не менш, навіть в цій грі ми бачимо, що цей Нікс, він небагато чого робить через те, що, ну не знаю, він все, що може, це блокувати кемпи на Enchantress, але вона мене біжить, імпетуси натискає, а Нікс це дивиться, типу, і нічого абсолютно не робить.
Artlist.io. Music licensing reimagined.
Щодо прокачки, тут доволі таки очевидно, ти максиш перший спел, Єдине, що я зараз хочу дещо прояснити. Тут мене вбивали на лінії, і я ситуативно взяв другий spell для того, щоб вижити. Але Enchantress там у неї другий також не на кулдауні був, вона спуржила його. І, типу, на четвертому левелі, ну, в ідеалі можна, мені здається, в один цей spell Death Shroud взяти. Але, знову ж, все дуже сильно залежить, напевно, від лінії, на котрій ти стоїш. Тим не менш, в більшості випадків я брав би на вашому місці саме ось так.
Artlist.io.
Доволі приємний момент на Некрофозі полягає в тому, що у тебе дуже хороша тичка зараз, ну, незважаючи на те, що я зараз двох кріпасів пропустив, тим не менш, по моєму загальному кріпсату ми бачимо, що у мене більше net worth, ніж у Спектри. Був би у мене кращий саппорт, було б ще набагато більше. Ну, типу, цей герой на лінії зараз машина. Він нікому не програє взагалі лінію в доті.
Music licensing reimagined.
Мені здається, дуже приємно грати. Вічна мана за рахунок пасивки, якщо ти добиваєш кріпасів. Дуже багато демеджа наносить цей spell, плюс тебе ще хиляє в комбінації з другим спелом. Також не забувайте про те, що коли ви натискаєте другий spell, у вас посилюється ваше лікування, відповідно, стійки, лотус, перший spell варто натискати для того, щоб це прохилити в другій здібності. Але, звісно, також не забувайте, що якщо у вас демажить якийсь герой, у котрого є магічна шкода, то він також доволі сильно вас може продемажити.
Artlist.io.
Тепер щодо item білду. Щодо item білду є два, напевно, варіанти, як краще всього купляти. І я забігаю наперед, багато питань буде про те, чи купляти Radiance на ньому, чи не купляти. Відповідь: ні. Не купляйте на ньому Radiance, зараз на ньому абсолютно інший item build, але про це пізніше. Дивіться, у вас вибір буде наступний.
Music licensing reimagined.
Ви купляєте собі Spirit Vessel, три варіанти навіть. Spirit Vessel в цій грі. Імба проти ДП, проти Кентавра, проти Брісла та й проти Спектри, чом би ні. Імба абсолютно. Не думаю, чи купляю його.
Artlist.io.
Якщо б це була гра, де Vessel нічого не робить, я би купив просто Тревела. Проблема Некрофоса полягає в тому, що він вкрай немобільний персонаж. У нього малий speed, він не може швидко дуже рухатись по мапі, відповідно, Тревела ідеально компенсує його мінуси як героя. Третій варіант — це Blade Mail. Blade Mail я брав в ситуації, якщо я граю проти якоїсь там, ну, припустімо, Муерти, Dark Willow, можливо, тобто героїв Фантомки, як варіант також, героїв, котрі справді страждають від цього Blade Mail.
Music licensing reimagined.
В іншій ситуації, в більшості випадків, ми беремо Тревела, далі Vessel, далі Blade Mail. Ну, там, не так. Тобто це по критеріям того, що найкраще. Тревела спочатку, якщо Тревела не підходить, краще Vessel взяти, береш Vessel, якщо Vessel не ідеально і Тревела не ідеально, а БМ ідеально, то береш Blade Mail.
Artlist.io.
Тобто топ-1 Тревела, топ-2 Vessel, топ-3 Blade Mail першою шмоткою. Отак виглядає 10 рівень NECROPHOS. Тобто все рівно, навіть якщо ти береш Vessel або Blade Mail, ти далі докупляєш собі Тревела. Це, ну, навіть не обговорюється ця ситуація. Бо у мене топ-1 net worth, хоч і не найкраща гра.
Music licensing reimagined.
Ми бачимо, що в цілому команда Dire себе почуває нормально в цій грі, хоча, як на мене, повинна була почувати набагато гірше. Не забувайте докупляти собі Windlace. Знову ж таки, чим більше мувспіду, тим краще. Тільки не треба прям переборщувати і купляти собі Eul якийсь. Це абсолютно зайве, так не робіть, любі друзі. Також прокачку ви бачите, на 10 рівні ти береш собі правий level талант. Ну, чому саме правий талант? Хоч і виглядає, наприклад, лівий непогано, але суть в тому, що ось цей талант правий, він справді в деяких ситуаціях може доволі таки сильно тобі допомогти, бо ти б'єш якогось героя швидше, через те, що у тебе там недостатня мобільність, все може трапитись. Плюс ось це комбінація головна Некрофоза і Оракла. Бачите, типу, якщо Оракл стоїть позаду мене, на нього ніхто не нападає, мене вбити неможливо.
Music licensing reimagined.
А через мене пройти також доволі таки складно, бо якщо у мене буде основна імба в цьому патчі по item build у, про котру я зараз розповім, то, ну, герой, ну, взагалі не вмирає і сам наносить стільки демеджа, що там взагалі хай йому грець. Моя ціль зараз апнути Тараску. Який у мене повинен бути геймплей от після лейнінг стадії, після того, як я спушив свій tower, після того, як mid tower а вже немає. Це трохи схоже на Тайтхантера, напевно, от можна порівняти з таким героєм. Тобто я не можу ініціювати, я доволі таки немобільний персонаж, у мене є teamfight за рахунок своїх спелів, і мене складно дуже вбити. Відповідно, таких персонажів краще всього реалізовувати через потужний фарм. Тобто в цій грі я багато фармлю і відповідаю на те, що роблять ворожі герої.
Music licensing reimagined.
Плюс я розумію, що в тій точці, де знаходиться мій герой, на мене навряд чи хтось буде нападати, бо я жити буду доволі таки довго, як, наприклад, на топі. Оракл завжди телепортнеться до мене або буде стояти поряд зі мною. Відповідно, я, ну, не вмираю у будь-якому випадку, якщо я там, ну, на tier 2 тільки не побіжу бити героїв, Оракла не побачить мого. Тобто, якщо я не прям сильно переагресую.
Artlist.io.
От, наприклад, Брістлбек, він такий самий герой, трошки схожий, так, як NECROPHOS. Але суть Некрофоса в тому, що Брістлбек йому, ну, взагалі нічого не робить. Типу, у мене є сокира, коса, давайте коса краще називати. І якщо я її використовую, то, ну, цей Брістлбек, якщо він переагресує якось, він просто вмре.
Music licensing reimagined.
Бо проти Брістла у мене є Ghost Shroud завжди засейвитись від його демеджа. Проти Брістла я беру Spirit Vessel, він собі не зразу ж купляє Lotus Orb, і у нього взагалі навіть Аганіма нема, тут якась людина Акбайер на Брістлбеку трошки купляє собі спочатку Bloodstone, такого я ще не бачив. Ну, інновації на 10к пабліках вони трапляються, напевно. Відповідно, далі я відреагував на те, що робить Брістлбек на міду, на те, що роблять ворожі герої, і я знову ж таки за рахунок тревелів повертаюсь до фарму. Бачимо, що у мене топ-1 net worth все ще на цій мапі.
Artlist.io.
Тепер наступає момент, де ви, напевно, задумались, чому я купляю собі Тараску? Чому я не купляю собі Radiance, коли прийнято вважати, що Radiance дуже потужний item build був раніше? Так воно і було, напевно, на Некрофозі. Але Уважно зараз, Тараска, вона є наслідком комбінації Аганіму. Тобто ти береш собі Тараску, тебе вже неможливо вбити, твоя пасивка, твоя присутність в тімфайту, чим довше ти живеш, тим більше ти робиш демеджу.
Music licensing reimagined.
Але тепер увага за тим, що робить Аганім. Аганім збільшує damage від пасивки твоєї третього спела на 60% від поточної регенерації здоров'я Некрофоза. Відповідно, чим більше у тебе стаків ультимейту, чим більше у тебе своєї ХП регенерації за рахунок Тараски, тим краще для твого персонажа.
Artlist.io.
Тому що ти ходиш по тімфайту і демажиш неймовірну кількість шкоди наносиш. Бо ти довго живеш, тебе складно вбити, а ця аура, ну подивіться, доволі таки великий радіус. Тобто це дуже потужний тімфайт. Так, звісно, ти не можеш ініціювати, і треба, щоб у тебе були обов'язково стани в якійсь в команді, інакше всі від тебе просто будуть тікати, але тим не менш, основний item build виглядає ось так.
Artlist.io.
Ти береш собі Тривала, береш собі Тараску, ну там весело було по ситуації спочатку, береш собі, далі береш обов'язково Аганім, а після цього що ти собі береш, що посилює регенерацію і damage? Правильно, Kaya Sange. Kaya Sange посилить і damage з пасивки, Kaya Sange посилить і твою ХП регенерацію, відповідно, це також за рахунок Аганіму конвертується в damage твоєї пасивки.
Music licensing reimagined.
Ну і там, чесно, якщо NECROPHOS таймінги такі досягає, де він собі бере Тараску, Kaya Sange, Аганім, то виграти його неможливо. Аганім я вже взяв собі на 26-й хвилині, де ми йшли трон спушувати, тому я не зможу вам показати його реалізацію конкретно, але ну навіть якщо подивитися по звичайним кріпам, наскільки тут багато демеджа наноситься, ну ви бачили. Плюс не забувайте, що якщо ви активуєте Ghost Shroud, то у вас ще посилиться ваша регенерація, і там стільки демеджу буде.
Artlist.io.
Ну давайте, напевно, я покажу в лоббі, як це виглядає. Також важливо розуміти, які таланти брати. Тобі треба просто взяти банально всі праві таланти. Чому саме праві? Ну, по-перше, сповільнення Ghost Shroud — це дуже хороший талант, про 10 level я пояснив, але от на 20 рівні. З одного боку може здатися, що зменшення регенерації від Heartstopper Aura — це, типу, хороший талант.
Music licensing reimagined.
Ну, якщо ви граєте там проти Віспа якогось, проти героїв з Бладстоуном, це може бути непогано. Але посилення самовідновлення — це також дуже потужно. У мене зараз 158 хп регенерації. Натискаю, плюс 100 майже зверху ще хп регенерації отримую за рахунок також цього таланта. На 25-му, ну, відповідно, також правий талант береш, бо це шкода від Heartstopper Аури. Ось комбінація моїх шмоток, ось у мене приблизно стільки ж зарядів з коси, скільки у мене було в минулій грі.
Artlist.io.
Ну і ось, наприклад, стоять три героя. Там неважливо, в принципі, давайте брісло ось так купимо, тут так можемо купити. Просто натискаєш Ghost Shroud, герої, так, у них є Тараска, вони там регенеруються, плюс-мінус намагаються з нею, але тим не менш, демеджа ми бачимо, наскільки багато, і вони повільно будуть вмирати.
Artlist.io.
Якщо я Тараску викладаю, то тут взагалі без варіантів всі герої, стренжовики, не стренжовики, вони просто вмирають. І у будь-якого з них ти вже можеш натискати цю косу і все, до побачення, ти помер, при тому, що ти супертанковий герой. Таким чином, можете використовувати цього Некрофоза, особливо в драфтах, де ви граєте проти брістлбеків, стренжових героїв, справді ситуативно, якщо ви його добре візьмете, причому неважливо, на яку роль він у будь-якому випадку, на будь-якій ролі буде потужним дуже героєм в таких ситуаціях. Єдине, що, знову ж, потурбуйтесь про те, щоб у вашої команди були стани. Це єдина умова для того, щоб на ньому грати. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Сподіваюсь, ви також зможете апнути багато своїх ПТС, а ми побачимось вже на стрімі, бо у мене нарешті пофіксили комп'ютер, тому очікую вас з 4 до 4:30 приблизно я запущу сьогодні ввечері стрім, там всіх чекаю. На все добре і бережіть себе.